Всім привіт, новий день, новий влог. Так, тут я вже лечу в пабгі, трішки граю. Так, змонтував перше відео для кальянного каналу. Так, у мене пішов монтажик другого відео по кальянній тематиці. А це лише пів на другу. Тому працюємо. Так, що я хочу сказати, мало я знімаю, я знаю, сорян, але так як днем не було світла, я нічого толком не робив, зараз тупо весь в роботі. Зараз займаюся налаштуванням реклами. Так, ну що ж, по класиці чотири одинадцять, можна йти спати. Чесно кажучи, якби в шість нуль нуль не виключало сьогодні світло, я б навіть не лягав. It's okay. Мішки наче більше стало, да? Чи ні? Що скажете? Ей йоу, всім привіт. Новий день, новий влог. Так, по-перше, ліг я пізніше. Щось не спалося, ліг я у чотири сорок чи в чотири п'ятдесят. Твіттер ще полистав трохи. Так, я на офісі. По-друге, із цікавого, як ви розумієте, світла немає. Угу, по графіку вже мало бути. А, дружина тільки що побігла на роботу, я навіть не встиг зняти. Таке по цьому, та й пішла. Каже, включили превентивні відключення світла. Я думаю, заєбісь. Мені, в принципі, похер. У мене світла нема. Ітого десята година. За графіком в дванадцять виключають знову. І це не факт, що зараз ще не виключать. Кайф. Ой, сьогодні буде бідово. Стільки спати — це хірово. На офісі. Якось так.
Ой. Ебать холодно. Ой, зато враз прокидаєшся, я вам отвечаю. Артезіанська водичка. Щось я сьогодні не хочу даже робити собі прическу свою фірменну. Зробимо щось отаке. Сьогодні в мене настроєння черпак. О, оце воно. А то ще світ виключать, і я вже нічого і не вспію. Боже, які волоси великі, а? Да. Все воно. Даже незаметно, що я лисий був. Фу, що? Ми снідаємо. Ми снідаємо. І... І, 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 і. Я хочу потренувати, ну, побігати. Вчора ж ми не бігали з вами. Позавчора бігали, а вчора не бігали. А чого не бігали? Правильно, бо не було світла. А виключають світло скільки знову? В дванадцять. А чи включать потім? Хер зна. Тому не можна ризикувати. До речі, у нас з вами назріває реальна проблема. Тут залишилося... Не залишилося тарілок, а залишилось пару мисок і все. Пані Наталя, будь ласка, пані Наталя, прийдіть. Пані Наталя, врятуйте. Пані Наталя, ну де ж ви? Так, вже одинадцята, а я ще не йшов бігати, а бігати час. В мене є буквально п'ять хвилин, мені треба срочно зробити а, документ а, для великого замовлення на сорок тисяч гривень. Це треш. Да, трохи більше стало, наче як в порівнянні з першими влогами. Чи ні? Напишіть в коментарях, більше чи ні. Таке, наче я як панда. І вони... А, сльозяться, треба якісь каплі купити. Попросить, щоб купили. <laughs> Так от. <coughs> Чуть не вдавився і не вмер. Зробити зараз треба рахунок фактуру. Срочно. Це мене займе хвилин п'ятнадцять, мабуть. Тож там дуже багато товару разного. Добре, коли замовляють, типу, багато, але щось одне. Ой. Ти в рахунку фактурі прописав позицію, кількість і все. А коли от е, цей чувак заказав, у нього сто сімдесят позицій, і мені кожну позицію потрібно прописати, е, вписати артикул, кількість, матеріал, ну, коротше, пісос. Да. Так що, так що так. Ну, я сподіваюсь, ну, от десять п'ятдесят сім зараз. У мене є, а чого інтернету нема?
Хм. Странно. Так, ладно. Може, не заплатив? Ніщо не може йти добре. Задача ще ускладнюється кратно через те, що той провайдер не працює. Зараз буду робити все через ноутбук і іншого провайдера. Це пісос. Так, що я можу вам сказати? У нас залишилося тридцять хвилин рівно. Я зробив документ, але зробив документ не... Ну, він то той, що потрібно, але візуально він виглядає хуйово. Бо в мене на ноуті тільки зразок нашого документу за дві тисячі двадцять третій двадцять другий рік, а ми з того часу покращили а, документообіг в декілька разів. І зараз все значно крутіше а, і візуально, і аля технологічно, якщо це можна а, застосувати до документообігу з інвойсами, гіперсилками. Ну, коротше, все як от прям взагалі ідеально. Но на ноуті в мене немає цього, цієї заготовки. Тому херово. Але що маємо, то маємо. Зробив оцей корявий вордовський обичний документ. А, хай проплачуть, бо хер зна, коли інтернет і буде зараз. А, пишуть, що превентивні ці відключення. Превентивні, примітивні. Блядь. Коротше, обстріли великі. Відключення великі. Зараз тридцять п'ять хвилин. Потопаю. Не знаю. Може, піду ще щось познімаю по контенту. Дивився я контент той, що я назнімав вчора. А три відео заготовки в мене є для монтажу. Але вони мені не подобаються. Я то їх змонтую, щоб, як то кажуть, аби був контент, і ну, я буду намагатися покращуватися з кожним відео. Тому а, поганий контент — це теж контент, він має бути, потрібно з чогось починати. Тим паче це для мене нова ніша. Вона дуже динамічна і вона дуже буде залежати по успішності, по якості саме від зйомки. Це не в тупу зняти своє обличчя з вебки. А тут потрібна бути динаміка, правильно виставлені камери. Наприклад, я дивився записи з Вторинних, друго, другорядних, о, другорядних камер, то вони нікуди не годяться. Другорядні камери були херово виставлені, нічого не записало. Ну, воно то записало. Там, де тоді, коли машина попадала, воно прикольно, але більшу частину а, свого запису вони писали просто повітря. Типу, настільки мало я а, попадав в камеру автівкою, що вийшла лажа. Так що да. Ну, в принципі, я б я б здивувався, якби в мене з першого разу вийшло все ідеально. Блін, просто на такому легке сьогодні йде, но не знаю, блін, о, зафіксувало, двадцять п'ять хвилин. На жаль, це максимум. Але реально для мене сьогодні вообще налегке, чи то, що я хорошо виспався, чи того, що я залип на один канал і під відоси дуже легко йде. Хизи. Але топчик. Ой, що далі робити, не знаю, зараз виключать. Вроді ж надовго виключають, на, на чотири часа. Хизи, зараз поставлю, що я поставлю? Чай, наверное, хочу, не хочу кофе. Коротше, в мене вже істерика просто. Я хочу піти познімати, але я не можу знайти ту камеру. Це я, я, я сорок минут тільки що там в розпаковках все шукав, переривав і не знайшов. сорок минут, сука, я не знаю, де я її заткнув там. Але зараз я созрів для того, щоб піти і посортувати те, що я вже розпаковував, те, що в мене заплановано на розпаковки, і знайти камеру. Це жесть. Я так не хочу це робити, ви пам'ятаєте, що тут, да? <laughs> Це жесть. Ну це ж, ну блядь, ну це ж пиздец. Ну ладно, два часа не буде ще света, чи три. Мог би кальянчик покурити, а буду це робити. Так, надіюся, що тут. У мене ще, кстати, отака камера є. Тоже. Такое. Народ, це перемога. Я її знайшов. Була така в комоді в одному із ящиків. <laughs> Вот это я понимаю факт. Оце балдеж. Бля, ви не при- Мені так не хотілося там убирати. Я от, е, понимаете? Сейчас я знаю, де що лежить. Я ж камеру не знайшов. <laughs> Правильно. А якщо я поубираю, я не знатиму. А взагалі я хочу все розпакувати і просто винести від поняли? Но у мене там ще лежить на На сім розпаковок. сім розпаковок, і тоді я оце все просто скидую, виношу, а нове <laughs> заношу. У мене всього вже лежить, ну, розпаковок на двадцять плюс точно. І, типу, це треба дорозпаковувати, довідзнімати, винести і нове занести. Ну, а щас що? Щас знімемо випуск для кальяна і покуримо кальян. Ну, ви ж розумієте, да, треба контент робити. Так, прикол в тому, що тут я знайшов доп. Акумулятор якийсь у мене був, я не знаю, від якої це камери. Це щось моє було, я хер його знаю даже, що це за камера у мене була. Який підійшов. І працює, дивіться, дивіться, пам'яті тут на час е, писати. Тут ось флешку я вставив. І можна записувати. Цікаво, зараз поставимо на зарядку. Але якість! Це жесть. Хоча, з другої сторони, мені, в принципі, для цієї цілі якість велика і не треба. Ну, то подивимось. Все, поставив заряджати, погнали від станції. Так, поки її протирав від е, тієї херні, в якій вона була. Не знаю, що то було. Углі вже почти готові, треба робити кальян, вдіватися та зняти ж відео. Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі Кальянний Аматор. Давайте покуримо. Так, записав я відос на кальянну тему. А скоро вже можна буде запускати канал. В мене вже є три повноцінних відоса. Ну, з оцим, звісно ж таки. Два я вже змонтував вчора і сьогодні, точніше. І цей змонтую якраз сьогодні вночі. Завтра, точніше. А що ви скажете? Нормально, да, глаза? Ну, щось я херово, треба пілінговий день робити. В неділю зробимо пілінговий день, а може навіть і в суботу. Подивимось. Коротше, поки писав відос, побачив у вікнові, що йде сніг. Думаю, зараз допишу і вам засніму. І сніг закінчився. Така вона зима в двадцять четвертому році. Що ж зробиш? Так. А, водички пийнути. Можна докурити кальянчик. І, по ідеї, зараз уже мають увімкнути світло. Бо начебто як написали, що а, скасували оці превентивні відключення. І буде далі за графіком, а тобто два часа, а у нас з дванадцяти до двох якраз по графіку і мало не бути світла. Зараз тринадцята п'ятдесят, тож чекаю, щоб перевірити.
Так, ну а я зараз дивлюсь в основному тільки такий контент. Знайшов, на жаль, тільки е, російський канал, на якому півтора мільйони підписників і огляд всіх можливих машин, які тільки є. Українського контенту в цій ніші немає взагалі, а американський, на жаль, на англійській мові. А тут і по ремонту, і по апгрейдам, по всьому є інформація. Тому, блін, доводиться використовувати це і будемо створювати власний україномовний контент для того, щоб ви могли потім дивитися вже мої відео, а не оцю русняву херню. Але якщо об'єктивно дивитися саме по контенту, який робить цей мужик, то контент прям піздець. Роз'єб жорсткий. Но, блін, у нього тачки триста, п'ятсот, сімсот, дві тисячі баксів. Це жесть. Мені до такого рівня ще дуже далеко. Бля, время летить, я хірею просто. Як все вспіти? Вже п'ятнадцята нуль нуль, а я тільки виходжу на зйомку. Зацініть приблуду. Ой, подивимося. Блін, інтересно, розшибут. Хоча вона не бистра, та машинка, по ідеї, должно бути нормально. Але виглядить жорстко. Але зато буде кадр від першого лиця, це должно бути цікаво. Подивимось, хочу спробувати. Там, бачите, такий салончик заляпаний багнючкою вчора. Да-да-да, це ми. Бачите, бачите, бачите. Ай-яй-яй, кайф. В общем, іду налегке, без рюкзака, без доп-камер, без нічого. Чисто, щоб зняти з цієї камери і потестити, подивитися взагалі, як воно буде виглядати. І хочу зробити або сьогодні, або завтра трампліни короткі, маленькі. І спробувати попригати. Але, сука, як же ж стрьомно. Це жесть. Типа, сьогодні опять приходили, гепали в двері. Ну, короче. Хер зна. І хочеться, блядь, я тупо в квартирі нереально, їй нема де набрати розгон. Вона по е, лінолеуму іде охеренно быстро, реально зацеп лучше, чим на дорогі. Але, ну, типу, блядь, скільки тут? двадцять метрів із двадцяти метрів робочого простору, блядь, метрів п'ятнадцять. І з п'ятнадцяти метрів вона, ну, вона не розжене потрібну швидкість. Єдиний варіант — це пригати там на дорогі, бо на бездоріжжі вона не погоне. Такое. Не знаю. Я все-таки вирішив собрати торбу. Я взяв термос з чаєм. Піду там до ставків, але піду далі, може там ґрунтова буде нормально, то там познімаю. Очошник я, оказывается. Риск, риск. Да. Неоправданий ризик. Підемо, будемо шукати там трасу.
І будемо розкатуватись, пробувати там. Це, звісно, не асфальт. Грунтовка піде не так швидко. Ну, зато, ну, ну, блядь! Так, ну, все, я вийшов. Блін, холодно щось сьогодні, капець. Прям дуже. Вчора було потепліше. Окей. Сніг пролітає. В принципі, навіть отут можна було б ганяти. Тут немає такої трави, як була там вчора. І я думаю, що тут би він прям на троєчки бодро б пішов. Але, знову ж таки, біля дому сусіди та де в тебе міху. І ось іде-, ідеальна просто траса. Понімаєте? Отут ось ідеально. Ну, як на мене. Я не знаю, чи вона піде тут насправді. Або я її не тестував на цій дорогі. Але, ну, типу, вже ось зразу люди. І через це я і не хочу тут ганяти. Але, звісно, це було б максимально комфортно. Вийшов тупо з під'їзду. І зразу в тебе є ось за домом ґрунтова траса, де ти можеш нормально гацапурити. Але, але... Та, коротше, я... Я, я, я в складностях, в складнощах. Боже, як холодно. Чесно, <laughs> нема бажання нікуди йти даже. Просто бажання тут відзнятися і піти. Може в натурі тут спробувати та і все поганять. Ну, блядь, прям дуже холодно. А там мені йти дуже далеко. А тут, в принципі, щас нікого нема. Давайте попробуємо. Так, я вже за компом. Блядь, відігріваюся, це жесть. Буквально минути дві-три назад зайшов. Холодно, руки задубли, вуха задубли, все задубло. Дуже холодно. Коротше, познімав. Оце я сьогодні політав. Було два-три таких епічних е- розйобних е- Д Т П повороти. Такі ту-ту-ту-ту-ту, поняла? Так. Фу-фу-фу. Ахіреть. Я, ну, типа, я ж кажу, у мене ще досвіду немає. І, коротше, походу, це чисто для от таких ґрунтових. І я думаю, що якби це було літо і воно ще було б не таке дубове, резина б не проскальзувала по льодові. Ну, зараз я подивився а, на градусник мінус вісім. Мінус вісім, блядь.
Хоча погода показує, що мінус два. А, ну, типу, вітер дуже великий, і воно холодить, то мінус вісім показує. Жесть. То політав охеренно. Не знаю, що записалося. Зараз написав дружині, щоб купила адаптер для цієї флешечки. І буду дивитись. Ну, сподіваюсь, що там вийшло епічно. Написав дружині за адаптер, вона каже, у нас вдома є, візьми, типа, з фотоапарата. Думаю, ніхера собі, це я зараз можу піти відос подивитися. Блять, балакав, а воно не записалося, я вже вам кажу пока. А виявилось, не, не записую. Короче, адаптер есть. А сейчас беру ноут. Еть. І буду дивитися, що я там, блядь, назнімав. Вийшло, не вийшло. Якщо вийшло, то це буде охеренно. Якщо не вийшло, то, конечно, печально. Буду плакати. Що я вам хочу сказати, паник я, конечно, жорстко. Жорстко. Прям десять із десяти. Не знаю. Ну, обідно, блядь. Старався, ганяв там нормально, получалось, такі кувырки, все було і все по пізді. Що, зараз сяду, запишу закадроху, закад... закадровий голос для тих відео по тачці, що вже є. Залью їх. Вони прості, обичні, там нема нічого кайфового такого. Чисто короткі по дві, по три минути, але щоб аккаунт прогрівався, щоб канал прогрівався, треба щось давати туди по контенту, і буду це ось робити. І завтра вже тоді піду знову писати. А що робити? Поставив аккаунт на зарядку, буду дивитися. Ну, сука, давно підери не, не обстрілювали. Хуярить П П О, пізда, дрони літають. Тварі, сука. Так, а я тут приймаю ванку з пінкою. Бачите, при свічках. Що це на сьогодні все. У мене депресія з машинкою, яка перестала функціонувати. Завтра буду розбирати і ремонтувати. Зато появився привід зняти новий контент для цього каналу, який ще навіть не запустився.